Кавалерочка, всім дай Боже.
Дай Боже, молодіж.
Дідо трошки все забухав то от на свята.
Та чекай, та то не така погода, ладно було, хату маїли, що, та як не є?
То треба морозиво їсти, а не того зимну сотку пити.
Зимну з холодильника є, цибульки з роду нарвав, ти його смальчі з хлібом, а там не чоловіче, да.
Коротше, зараз беремося трохи до роботи. Їдемо, молодіж, якраз по ту нашу елічку. Третю, якраз збору на 1,5 ляма, та.
Збору. Так точно, молодіж.
То маємо зараз її забрати, вона ж тут пару днів нас чекає, ніяк не могли під'їхати, забрати.
Ну трохи чекай, трохи забанячено. Нічого вже вони їм забираємо, що?
Ти теж вчора банячив?
Як же я без кума можу не пити?
Я віддихав, брателло.
Ти морозиво їв, та?
Та, я морозиво хавав, та.
Вже.
Ми з кумом вчора так.
На пілоточку падав, не?
А ні, вчора вже не падав, блін.
Не?
Я десь нема прищі між губами, поміж губи, то вже значить не буду.
Ні.
Але я нині старий теж в ауті буду вечір.
Чого?
Є ще день народження.
Зятя?
А як?
О, слухай, давай з того.
Старий, та я не можу, як двічі хлоп в мене в хаті все працює, щоб я не випив за здоров'я дитини. Та якісь ще пів літри на душу.
За здоров'я Сімоле не п'є.
Добре, я випив, щоб він був щасливий, веселий, він ж то молодий.
Зараз поїдемо, покажемо ту елічку кавалерочці. І ми ще що купили, діда?
Монокуляр.
Монокуляр ще один купили, молодіж, який коштує великі гроші.
Так. Ще лише ще один купити.
Та, і нарешті купимо все мавіки пацанам.
Так, що ще лише купимо вже мавіки, що мали.
З дня на день хочемо, молодіж, ще раз зайти ці от, на ефір та і зробити ще один збір на ще одну машинку.
В ефір. Був ще файний варіант підігнав.
За файні гроші, файний варіант, і нам ще хочуть одні хлопаки допомогти без інстаграму.
Так.
Так що нам треба буде назбирати десь плюс-мінус тільки пів суми.
Так, так. Так, то що я кажу, таке ж, гріх таке пропустити. Файна машина, ви би зараз хапнули, щоб другі не забрали, розумієте?
Дивіться, кавалерочка, наша нова елічка для пацанів вже в нас в руках. Має такі легенькі подряпини, але то нічого страшного.
Та старий, так.
Ось все замалює. Якщо буде взагалі, треба буде її малювати. Якщо не треба буде, то буде така.
Так.
Моторчик шепче, працює ідеально.
Головне, що вона збита докупи, мотори, рама, все, ходова.
Що там чітко, пацани?
Того царапини, я тебе прошу.
Ну да, все чітко, все файно.
Так.
Зараз ми її помиємо файно і буде елегантсько. Давай, Льоня! Зараз гарно помиємо. Правда?
Ну і буде моцно, давай, діда.
Тут нема піни.
Зараз фронт будемо робити.
О, пішло легенько, ні?
Що це за фіна?
Ти включив піну?
Ну як же?
О, о! Тво, тво, тво! О, пішло.
Ти довго треба роздуплити тому пістолету.
Ні?
Красива машинка, кавалерочка. На 125-ту піде для медиків. Я думаю, буде бомбова.
Буде бомбезно, пацани.
Кавалерочка, не встигли приїхати на мийку, вже нас підписники гостили півчанським, подивіться.
Краще кавалерка, братва.
Прошу дуже. Каже, я йшов по дзигари, каже, ну вирішив, що пацанам взяти пиво.
От молодіж підписник наш, дивіться, на якому Мерседесі приїхав. Дав нам карточку на знижку, щоб помити машинку гарно, ні?
Та. Молодець, братела, теж двигається в правильному руслі.
<laughs> Наші підписники самі найкращі.
Самі найкращі, скажи, в кого такі є?
Саме краще.
Ні в кого.
В кого нема таких підписників, як в нас?
Во.
На таких тачилах серйозних. Правда?
Люди серйозні.
Все, потім вечором ще з похмелем трохи, ні?
А як?
Все, кавалерочка, машинку ми вже помили, їдемо, будемо зараз помаленьку малювати її. Можливо, сьогодні ще, можливо, вже завтра. Що треба буде колеса купити.
Побач. Так. Для пацанів саме краще треба, братела.
І буде файно. Яка шкіра, <laughs> радіо валить. Того не було. Я не знаю, чи його тут і не було.
Так.
Кондюк працює, пацанам буде файно, буде холодно.
Ну, все чітко.
Що це смієш? Трошки бачите, запацька на середині.
Ну та нічого, та що зробиш? Робоча машина, братела.
Робоча машинка, ні?
Та.
Що це смієш?
Та просто настрій сьогодні Ні, настрій.
Що ми тільки двоє? <laughs> Ну давай лягай радом.
Настрій прекрасний, пацанам помагаємо.
Валерка, знаєте, що він це сміє? Бо воно наперділо в машині.
Та не пердів.
Вже ж вікна повідкривало. Ти що її в горох? Ще знімає молодіж, ви всі не представляєте.
Ну, весело, старенький.
Давай ту мадам пропустимо. Яка то темна шкіра така файна, ні? Що ти засмієш?
Файна бабуля. Здорово, брат.
Що, до водія зробився?
То мій кен.
Треба буде заправити машинку, бо вже на нулі. Файно, ні один чек се не світить, ні нічого, ніякі там всього, ні?
Все як має, ну, все як має бути, братела, все чітко.
Ошибки. На шкірі подобається сидіти?
Конечно, братела, комфортно. Все як по маслу, блядь, на.
Все чітко, да? Вже все випередів?
Я не пердів один раз. Слідкуй за дорогою, старенький. По лівій стороні, ти по правій, дивись.
Льоня там збоку їде, та?
Так, рано ззаді, брат. Все чітко.
Нормально. Чалимося, файна погодка.
По кайфу.
Файна погодка.
Ну.
Ще треба колесика пацкам купити, щоб були заряджені на максимум. Та? А ну давай, як ти любиш.
Буде заряд на максимум.
Гнали вже машинку до Тараса на мальовочку. Молодіж, зараз їдемо ще по краску, скоренько купимо краску.
Так, бо не мають фарби. Зараз скочимо на базар, купимо і вже будуть малювали, що як має бути.
Вже ненька будь малювала її,
Так.
Так.
завтра вже буде готово. Дивіться, фейк таксі, фейкове таксі, пан.
Та розумію. Щось певно махінували, ти кажеш, нас воділ нема за кордоном.
А потім всі в кінці сміяли. Не знаю, може то якась і баба за рулем їздила, подивіться, то якісь квіточки є.
Братуха.
О, якісь квіточки? Ну нічого, стан гарний.
Я не знаю. Їдемо, базар ще не закрив.
Їдем, братела.
Їдемо скоренько купимо краску, привеземо пацанам.
Так.
Завжди на суєті, братва.
Ще колесика треба буде купити, щоб пацани мали все.
Так. Так завжди, щоб машина була заряджена.